Йдемо на євро і в цей непростий час будемо насолоджуватися цією атмосферою свята.
Марин, можна трошечки швидше розпаковувати? Мені самому цікаво, я не розумію, що тут. Давай, діставай, діставай.
Марина про щось здогадується?
Марина, давай розпаковка.
Там вже путівка на євро?
Дай Боже.
Ми ще не зрозуміли, що там.
Нарешті я можу спробувати достукатися до Марини. Марино, ти мене чуєш? Як у нас є зв'язок, є конект? Марино? Це ще далеко не все. Тут потрібно, мабуть, друзям, ну, вболівальникам пояснити, що зараз ми трошки відійдемо від головної теми вечора. З вами коментатор Вадим Шевякін. На ваших екранах також моя кохана Марина Машкіна. Багато хто, мабуть, ну, не знає, що ми пара, і я це уточню, для того, щоб не було непорозумінь. Ось, Марина, ти мене чуєш? Чути мене? Марино?
Так, чую.
Це просто чудово. Тож, ну, кохана, ти інколи кажеш мені, що я не романтичний, що я там не роблю якихось вчинків, то вирішив виправлятися ось так гучно, так на всю країну. І, власне, ну, ось, що тут скажеш, десь навіть скориставшись своїм службовим положенням. Тож не буду більше багатослівним. Кохана, ти мене чуєш, бачиш. Я можу лише прихилити коліно і сказати по-простому: Марина Ігорівна Машкіна, я тебе кохаю.
Так, дякую.
Я не хочу навіть уявляти, як воно там жити без тебе.
Дякую.
Тож сподіваюся, ти погодишся на цей тривалий шлях разом зі мною. Кохана, виходь за мене, будь ласка. Кільце у тебе в руках, ось так ми вирішили.
Так, я згодна. Дякую.
Фух, я почув те, що я хотів почути.
Я згодна.
Тепер тягар впав. І можна, мабуть, ось зараз трошки видихнути ще разів з 5 і мені коментувати футбол, а всім іншим дивитися футбол. Ну, кохана, я нас вітаю. Що тут скажеш? Що тут сказати?